Всім привіт. Якщо ви, напевно, здогадалися, що я сьогодні буду проповідувати. І тема, яку я сьогодні вибрав. Так. Кожен раз, коли проповідуєш, якось так воно такі якісь переживання, все одно. Як от ніби якийсь перший раз зрозуміло, так? <laughs> Добре, так. Тема, на яку я буду сьогодні проповідувати, вона, мені здається, дуже важлива. Вона є основою. Мені здається, що це така настільки важлива тема, щоб ми нею жили. І я хочу поділитися з вами цією думкою, так? Ну, мені здається, що це дуже важливо, так? І хочу, ну, я думаю, впевнений, що ви погодитеся, що це важливо. Тема подяка, тема вдячність, так? І ми всі прийшли сьогодні подякувати Богу, і ми робили це таке що, так? Ми були вдячні Богові, тому що це основа. Чому ми співаємо Богові? Тому що ми вдячні, вдячні Богові. І цей псалом, який Оля читала, так? І я хочу, щоб ми прочитали його ще раз. Ну, не то, що весь, бо він весь великий, а ми прочитаємо кілька перших віршів. Я прочитаю перші п'ять або шість, так? Або навіть можна сім прочитати. Дякуйте Господу, добрий бо він, бо навіки його милосердя. Дякуйте Богу богів, бо навіки його милосердя. Дякуйте владиці владик, бо навіки його милосердя. Тому, хто чуда великий єдиний вчиняє, бо навіки його милосердя. Хто розумом небо вчинив, бо навіки його милосердя. Хто землю простяг над водою, бо навіки його милосердя. І цей псалом, він є такою, можна погодитися, та, що він є старозавітнім віросповіданням. Якщо в нас є символ віри в Новому Завіті, який говорить про те, що Христос зробив, в що ми віримо, бо це є далі читати історія Ізраїля в одному псалмі віросповідання. Так, віросповідання, ствердження віри, от що ми віримо як народ Божий, як старозавітня церква, от що вони вірили. Один псалом варто прочитати. І от цікава тема подяки, так, я хотів перша, тобто, так, проповідь, так, як ми будемо мати три такі частини. Так? Ми поговоримо про те, що таке подяка або вдячність, дамо визначення. Потім поговоримо про... Зараз я знайду собі. Так, що таке вдячність, чому вдячність важлива, і потім три практики вдячності, три практичні, як ми можемо бути вдячні, як можемо практикувати вдячність, будемо говорити. Так? І про визначення. Так? От я хочу поділитися з вами, як оцей псалом в оригіналі звучить. Звучить він приблизно так.
Як зараз похвалюся, так?
Але ти знаєш такого чоловіка?
Так, знаю такого чоловіка, який вміє читати по івриті. Так. Ходу Яхве кі тов кі леолам хасадо. Хасидо. Хасидо. Так, то я вам перекладу. Ходу — це означає дякуйте. Так? Тобто ходу — це ви, тут є у в кінці, і це означає ви, вас багато. А корінь ход, і тут є слово таке яда. І яда, воно перекладається як, цікаво, дякувати, хвалити і робити віросповідання. Так? Тому вони кажуть: сповідайте, дякуйте. Коли ми дякуємо, ми сповідаємо віру. Так? Ми сповідаємо і стверджуємо, що ми віримо. І оце такий заклик був, коли вони збиралися разом в храмі, і хтось казав: сповідайте віру, дякуйте Богові. Так? І слово «яда», воно взагалі цікаве, тому що там є слово «яд», яке означає і рука, і має пов'язання зі знанням, наприклад, є слово «ладат», звідки теж дуже схоже. Так? І далі «ходу Яхве», тобто дякуйте Яхве, дякуйте Богові, кі тов, бо добрий він. Так? Кі леолам, назавжди. І тут є слово далі відоме, мабуть, ви хтось знаєте, це слово хаседо, його любов, його хесед, так? Його любов. Цікаво, так? Тобто слово тут «дякуйте», воно як віросповідання, сповідайте, стверджуйте свою віру, дякуйте. Тобто ви визнаєте те, що є, те, що є, те, що ви вірите. Інше слово, яке в грецькій мові, тому що Новий Завіт написано на старогрецькій, так? Там є інше слово, яке точно ви знаєте. І це є слово «евхарист». Слово «евхарист» – це те, що ми будемо мати пізніше. Ми будемо мати евхарист, ми будемо мати причастя, так? Але це слово «евхарист», воно, чому ми причастя називаємо евхарист? Евхарист – це подяка. Тобто Ісус, коли Він благословив хліб, Він вчинив подяку, і це Він вчинив евхарист, і тому ми називаємо причастя евхарист, подяка. Цікаво, так? Коли ми читаємо всюди в грецькому тексті, ми читаємо: Ісус подякував, Він вчинив евхарист. Пізніше ми будемо читати такий уривок, де Павло каже, що коли ви їсте, ви чиніть, Бог благословляє все, що ви їсте, якщо ви його їсте з евхарист. Ви читаєте його, ви їсте щось, і якщо ви чините подяку, то ця їжа стає евхарист. Стає євхаристією маленькою. Будемо про то далі говорити. Так, добре. Отож, подяка — це є, пропало все, так. То що таке вдячність? Це є Визначення. Визнання, віровизнання цінності. І, ну, перша така проста річ, так? Коли ми вдячні? Коли ми визнаємо цінність і отримуємо задоволення від отримання, ми визнаємо, що нам приємно, коли нам хтось щось подарував. Та, ми вдячні. Ну, то, ну, зрозуміло, коли у нас день народження, та, і нам дають подарунок. Кожному приємно подарунок, коли подарунок дають. Так? Оце вдячність — це саме проста річ, коли тобі дарують щось, так, і ти вдячний. І є Приповістки 21:14 написано так. Таємний подарунок погашає гнів, а неявний гостинець лють сильну. Так написав Соломон, якщо це Соломон, або зібрав Соломон, так він помітив, що люди так кажуть, записав, бо треба записати, хай знає. Так, що таємний подарунок, він навіть гнів гашає. Якщо людина навіть там на тебе гнівиться, то даєш подарунок, їй приємно. Так, і кожному приємно приймати подарунки. І вдячність — це те, що ми, ну, от дійсно, якщо людина, якщо їй щось дають хороше, вона би не була вдячна. Так? Але буває так, що ми щось отримуємо, а не отримуємо. Немає вдячності. Цікаво, дивно, так? Такий для мене такий дивний приклад зразу згадав. Так? Є такі книги Гаррі Поттера. Так? І оці от дуже я люблю ці книги. І я переконаний, що це книги, які написані, Ролінг, вона віруюча людина, вона написала про Ісуса Христа для дітей, щоб знали ті, хто не знають Біблії. Так? І там є такий персонаж. Його звати Дадлі Дурслі. Хто знає Гаррі Поттера, Дадлі Дурслі — це той, який племінник Гаррі Поттера, який такий злосний і вредний. І він весь час щось робить погано. І він весь час, і от в першій книзі цей Дадлі Дурслі, він такий от, в нього день народження, і йому подарували 30 подарунків. А він вредний, він думає, так, порахував і каже: «А минулого року було 35». І починає істерика в нього, тому що це невихована дитина. А батьки не знають, як дітей виховувати, вони заохочують істерику. Так? Дитина істерика, тому що він хоче: «Де мої п'ять подарунків? Де мої ще? Чому три?» Вони кажуть: «А в тебе більші ці подарунки цього разу?» «Ні-ні, я все одно хочу 35». Так? Оце от, так. І коли ми невдячні, ми схожі на Дадлі Дурслі. Ми вредні, так? Невдячні. Так? Тому це, тобто, визнання цінності отриманого подарунку, це є перше визначення. Друге, це тут трошки важче, так? Визнання цінності того, що ти отримав раніше і не цінував. Так? Тобто є вдячність, ми можемо бути вдячні за те, що ми отримали раніше і не цінували, і дуже часто ми не цінували його, тому що ми кажемо: «Ах, Тому що ми це втратили. Так? Шкода, що я це не цінував. Шкода, що я це не цінував, бо я не знав, я не думав, що це так було важливо, що це так було добре, що це я мав. Та? І ми не знаю, що ми можемо втрачати, та все, що завгодно може втрачати. Зараз. Раніше було добре, можна було за кордон виїжджати. Раніше було добре. А, ковід! Ха! Ото були часи. Ракети не літали, вночі тебе ніхто не будив. Та. І ти можеш спати і не цінувати те, що ти спиш спокійно вночі. Або ти можеш прокинувся, тебе нічого не болить, і ти не цінуєш на другий раз. Ну і багато людей, які прокидаються, і в них щось болить, і вони не цінують. Або ти прокинувся, і в тебе є дах над головою, і в тебе є тепле ліжко. І ти не цінуєш, але є багато людей, які прокинулися, і в них немає даху над головою, і в них немає теплого ліжка. У них немає. А навіть ти прокинувся, в тебе є ще один день твого життя. Ще один день твого життя Бог тобі дав. А є хтось, хто не прокинувся. І ти не цінуєш. Так, ти не цінуєш. Це таки вдячність за те, що ти не розумієш. І тут ми можемо мати дарунки, які ми отримали, але ми не усвідомлюємо, що ми їх отримали, поки ми їх не втратимо. Так, поки ми їх не втратимо. І цікаво, так? Ми можемо дякувати, мати вдячність, тому що навіть сонце, зараз сонце вийшло, так? І такі: о, сонце вийшло. Дякую. Так. І тут третя частина цього визначення – усвідомлення Бога. Так? Усвідомлення Бога, який є джерелом всього доброго, що ми маємо. Це є третя частина визначення вдячності, коли ми усвідомлюємо, що Бог дає нам те, що ми маємо. І з цього випливає вдячність. Тому ми тут зібралися, тому ми співали Богові, так? Не просто поспівати, так? Тому що ми маємо, усвідомлюємо те, що ми маємо, Бог нам дає. Тобто вдячність здатна робити нас щасливими. А відсутність вдячності дві людини можуть мати абсолютно те саме, бути в однаковій ситуації. І одна людина може мати щастя, бути задоволена, мати радість всередині, а друга мати просто незадоволену собі така. Задоволена. Так. Бо вона не усвідомлює те, що вона має. Не усвідомлює те, вона не має вдячності. Так? І тут трошки я почав говорити про вдячність, чому вона важлива. І Щоб зрозуміти, і знову трошки почав говорити про те, що є протилежне. Тобто, якщо ми не маємо вдячності, то ми маємо щось інше. Так. І ми маємо, якщо немає вдячності, то ми маємо незадоволення і нарікання. Незадоволення і нарікання. І ми можемо мати захланність і заздрість, якщо ми не маємо вдячності. Так. І от незадоволення і нарікання – це є історія Ізраїля. Хороший приклад. Так. Євреї виходять, Бог їх вивів, та, ми читали це сповідання віри в тому псалму 135-му, де вони кажуть, що Бог нас вивів, Бог нам дав цю свободу. І ось євреї в пустелі. І в пустелі, і вони з Єгипту вийшли, тому що в Єгипті вони були в рабстві. І Бог є захистом для них, як там написано, від спеки він є хмарою, а від холоду вночі він є вогняним стовпом для них. Так? Тобто він йде як вогняний стовп поруч з ними, і він є хмарою вдень, стовпом вночі. І він дає їм воду з каменю, він їм дає ману небесну, а вони не задоволені. Так? І вони, що вони кажуть? Це є Вихід 16, 2, 3, і вони стали ремствувати і сказали так: коли б ми повмирали від Господньої руки в єгипетськім краї. Ми сиділи над горшком м'яса і їли хліба досить. Пройшло не знаю скільки років, так? І вони не пам'ятають, що вони були рабами в Єгипті. Вони не пам'ятають, що їх дітей заставляли викидати в Єгипет, до Нілу. Вони не пам'ятають, що їх заставляли працювати постійно, а вони пам'ятають, що вони сиділи над горшком з м'ясом сиділи. І хліба мали досить. І це є дивна, дивна річ. Та? Тобто невдячність спотворює реальність. Для людини, яка невдячна, яка не має того сповідання, вона просто бачить те, чого не є. Вона дивиться на минуле і думає, ото в Радянському Союзі було ковбаса по 40 копійок. Так, ото було, та, ото ми жили, ото це. І люди не згадують. Та? Я згадую, коли мені десь було років 12, і не було хліба. Тобі треба було стати в чергу, і ти стояв в чергу півгодини, годину, ти стояв в чергу за тим хлібом. І черга була така, як до мавзолею, за хлібом. І ти просто і не було молока, пропало молоко. Ти не міг купити. І єдине, що ми могли, це як в місті виживали, це те, що ти кожен тиждень ми їздили в село і везли зі села сумка з картоплею. І ти їв ту картоплю, і це було смішно, тому що в тебе нічого не було.
А люди не пам'ятають, так? Я пам'ятаю, що десь якомусь, теж, десь мені, напевно, було років 12, і нам прийшла посилка з Канади, тому що у нас десь там десь було це, і нам прийшла посилка гуманітарки. І там були штани, які були завеликі, і які джинси, які я чекав пару років, щоб вирости, щоб ті джинси носив. І то були такі штани джинси в кльоші, такі, о, джинси. І широкі, смішні. Але ну, люди були, що, та, і ми маємо зараз, скільки нас зараз добре, та. Зараз ми маємо одяг, який хочеш. І їжу. І там в тій посилці було дві пачки макаронів, дві пачки спагетті. І це просто, вони, це нічого собі нам прислали. Та, зараз те спагетті ти можеш купити просто хочеш макарон, які хочеш. Це навіть ніхто не купує. Так. І ми не Так. От, і вони точно так само. Вони думають, що тоді було ліпше. А тоді було ліпше, бо ми сиділи, нам не треба тої манни, нам не треба того захисту, нам не треба того стовпа, нам треба, бо ми сиділи і м'ясо їли, м'ясо ми їли, там, згадують євреї, і нарікали вони на Бога. І оце от нарікання як альтернатива вдячності. Тому що ми не вдячні, ми нарікаємо. Ми кажемо, ну, це мені не подобається, це, о, як погано. Так? І воно створює, та, спотворення реальності, тому що ми не сповідаємо те, як воно є. А вони згадують, ми там огірки і часник вони згадують. Єгипет, як ми огірки і часник вони їли, так? Ось. І другий приклад невдячності – це те, що ми маємо захланність і заздрість. І прикладом захланності і заздрості, мені здається, що так от прямо в Біблії, якщо б у вас хто є прикладом захланності і заздрості, це є такий персонаж, який от аналог сучасного Гітлера в Старому Завіті. І це є Гаман. Знаєте, той Гаман, який скаче по пеклу. Такий, кажуть, скаче, як Гаман по пеклу. Скаче, як Гаман по пеклу, знаєте такий вираз? Скакати, як Гаман. Не знаєте?
Они из Израиля.
Добре. Я думав, що всі знають. Скакати, як Гаман по пеклу. Це значить скакати просто, ну, ніби, тому що цей Гаман скаче по пеклу, тому що він в пекло. Ладно. Гаман — це така історія в книзі Естер описується. Є там такий Гаман. І про Гамана, це Естер, 3 розділ з 1 по 6 вірш. Гаман, він є чиновник. Як?
Гаман.
Гаман? Не знаю, я вивчив Гаман.
Я ніколи не чула, просто тому що я не чула в цьому наголосі Гаман.
Ага. Гаман його звати.
Петрос. Ну, добре, ладно. Потім може подивитися, які атласи. Може, це переклад сучасний, може, по-сучасному. Там правопис міняється, так? Там кожні півроку міняється переклад. Може, сучасний правопис скаже, треба Гаман. Добре. От, і цей Гаман, він є чиновником, і він є майже, він права рука царя. І він просто, він до царя має доступ, і він з царем домовився, сказав так: хай всі мені кланяються. І просто всі йому кланяються. І він просто все має. І тільки є одна проблема. Один єврей, тому що євреї не поклоняються тільки нікого, крім Богові, і єврей, його звати Мордохай, не поклоняється Богові. І там написано, що і той Гаман, він йде по вулиці, всі йому кланяються, йому так приємно. Він щасливий, він багата людина, все в нього є, все в нього є. І дивиться, а цей не кланяється. І це просто йому. І він вирішує знищити весь Божий народ за це. Тобто він вирішує, я їх всіх знищу. Так? І Естер 5:14 говорить про те, що цей Гаман, так, він, от він просто, він не може бути щасливим. Він все має, але не може бути щасливим. Єдине йому і бракує. Так? В нього є захланність і заздрість, що хтось відчуває, не відчуває, не шанує його, мене не шанують. Мене не шанують. Я такий великий, мене не шанують. Так. І він стане, так, Естер 5:14, так, і він ставить шибеницю. Каже, от це настане час, і я всіх євреїв перевішую. Так, історія далі така, що євреї є досі. Євреї в один, є таке свято, так? Євреї їдять вуха Гамана. Яке то свято? Я не знаю. Є. Вуха Гам. Чи Гаман, чи такі тістечка. Вони на згадку про те, як Бог визволив від того Гамана чи Гамана. Неважливо, від нього. І так, ми можемо бути як той Гаман. Мати все, але щось одне от нас бракує, і все, і ти нещасливий. І є ще один уривок, і це і Матвія 25:29, тут ми точно знаємо, цей уривок, це притча, завершення притчі про таланти. Ми читали десь недавно, мені здається. Притча про таланти, де Бог, символ того пана, який роздав своє майно різним людям по-різному, і комусь дав стільки. І в кінці ця притча завершується висновком. І висновок такий: бо кожному, хто має, дасться йому, та й додасться. А хто ж не має, забереться від нього те, що він має. І отут цікаво, та, здається, що ніби є дві групи людей, так, які одні, які мають, а другі, які не мають. Так? І ніби написано, хто має або хто не має. Але далі є, забереться від нього те, що він має. Тобто людина одночасно має і не має. Як так може бути, він має і не має? Тобто він має, але в очах своїх він не має. Тобто він має щось, цей останній, цей він мав, йому було дано, але він не мав. Він поводив себе як не мав, він в очах своїх не мав. Він, може, він думав, тому дали три, а мені не дали. Ха, я нічого не маю. Все, я такий бідний. І отут є, та, як би це можна на наш час перевести? От якщо в тебе є ровер, не такий Range Rover, а такий ровер, як колеса, з двох цих, з двома на спицях, так? Ти довольний. То ти маєш дякувати Богові, ти дякуєш і кажеш, довольний, то настане час, і Бог тобі дасть замість того ровера автомобіль. Якийсь, може, такий, ну, якийсь Жигулі, так? Якийсь, але який. Та? Бо дасться, додасться йому, та. Ну, ти маєш це Жигулі, ти такий довольний, ти щасливий. Та. І Бог тобі, може, дасть, ну, не знаю, щось більше. Та. А ти маєш того Range Rover і такий їдеш насуплений, і то будеш, ймовірно, що будеш їздити на простому ровері. Бо забереться від нього те, що він не вдячний. Та. Забереться від нього те, що він має, бо він не має, бо він думає, а, я такий бідний, голий, босий. Нічого не маю. Добре. Третя частина дуже близько до кінця. Три практики вдячності, як ми маємо зростати в себе, як ми можемо зростати в вдячності, як ми можемо навчитися бути вдячними. І перша річ – це є, починайте кожен день з простої молитви. Згадуйте три речі, за які ви вдячні. Першою річчю, так, знову, в євреїв є така практика, є така заповідь, прям заповідь. Треба стати кожного ранку, треба стати з правої ноги. Та назвіш. І це є дурна заповідь. От ти з правої ноги пам'ятаєш, прокидаєшся і стаєш з правої ноги. І тоді, але в тому є мудрість, та? Яка мудрість? Ти згадуєш першу річ, яку ти робиш, згадуєш ту заповідь, і ти робиш для Бога. Та? І якщо ти стаєш з правої ноги, то ще є молитва. Там ти кажеш, дякую тобі, Богу, що ти дав мені ще один день мого життя. Що ти дав, що ти вертаєш мого духа, дав мені, наповнюєш мене і дав мені ще один день, що я пожив. Все, дякую, і стаю, для тебе стаю з цього ліжка. І то є, згадайте три речі. Так? І це є не тільки така християнська заповідь, є навіть, ну, це психологічна практика, так? Тут поєднується християнське, психологічне, вони кажуть, якщо ти хочеш бути вдячним, просто веди щоденник і кожен день записуй три речі, за які ти вдячний. Просто собі записуй три, але не треба записувати. Якщо ми вголос промовимо до Бога, тому що вони то не вірять в Бога, і кому вони можуть подякувати? Хіба написати в щоденнику, так? Кому вони можуть дякувати? Ми маємо кому дякувати. Так? І згадайте три речі, за які ви вдячні кожного дня. Просто, це дуже просто. Це ми нічого не випрошуємо Бога. Ми просто дякуємо за те, що ми маємо. Це може бути все, що завгодно, так? Знову, за дах над головою, за ще один день життя, за сім'ю, за друзів. Друга практика – це вдячність за їжу. Тут я хочу згадати це слово Євхарист. Так? Ми читали його, і уривок тут є такий. 1 Тимофія 4:4. Павло каже так: «Все, що Бог створив, добре, і нічого не слід відкидати, якщо воно приймається з вдячністю, бо освячується Словом Божим і молитвою». Тобто, знову, все, що ми їмо, воно є добре, якщо воно приймається з Євхаристією. З Євхаристією. Так? Воно приймається з подякою, воно приймається з Євхаристією. І тоді, якщо ми молимося перед їжею, так як Ісус помолився перед причастям, то ми, приймаючи цю їжу, можемо приймати кожен раз маленьке причастя, маленьку Євхаристію, маленьку подяку. Так? І це є хороша практика, пам'ятати перед їжею, подякувати Богові і вчинити маленьку Євхаристію, вчинити подяку. Так? І тоді обіцянка, так, воно освячується Словом Божим і молитвою, і воно є добре, якщо приймається з вдячністю, якщо приймається з Євхаристією. Так. Третя річ – це така: висловлювати вдячність іншим. Коли ми дякуємо іншим, можна собі поставити за мету. Так? Кожен день п'ять разів комусь подякувати. І чому? Тому що ми люди, ми створені на образ і подобу Божу. Ми створені для того, щоб Бога відображати. І коли ми комусь дякуємо, то ми визнаємо, що в цей момент щось добре в тобі я побачив. Щось добре я побачив в тобі Бога. Я побачив в тобі щось добре, тому що все добре від Бога. І коли я кажу дякую комусь, то я бачу Бога в цій людині. Я згадую, про що Бог є добрий, що я побачив Бога, що Він дав мені благословення через тебе. Не забувайте дякувати людям у вашому житті і цінувати, тому що це все добре від Бога походить. Так, і добре. Було би три, навіть четвертий. <laughs> Четвертий, як ми можемо практикувати вдячність, це вже кінець. Це можемо практикувати піст. Так? Піст навчає нас бути вдячними. Так? Піст, коли ми відмовляємося від їжі, а потім закінчується піст. Ми маємо за що дякувати, так? Тому що ми, от, як вам не сказати таке, що коли Так, коли людина спрагла, то цей ковток води, він смакує краще, ніж Кока-Кола. Набагато, так? Тому що ти спраглий. Коли ти голодний, так? І ти їсиш їжу, ти дійсно будеш вдячний. Так? І це практика посту, це є так само практика вдячності. Висновок, так? Тобто вдячність — це не просто бути гарним, культурним і вихованим, а це той спосіб життя, який наповнює нас щастям, допомагає нам зосередитися на тому, що є, що реальність, так? А невдячність закриває очі і робить цей світ, ну, ілюзією, так? І дає нам, коли ми практикуємо вдячність, ми відкриваємо свої серця для Божих благословінь. І Бог каже: «Я дам, додасться вам, додасться, додасться. Тому, хто має, додасться». Амінь.